А на заході на Яворівському полігоні цього тижня почалися менш масштабні, але не менш корисні військові маневри підрозділів Національної гвардії України за участі американських десантників. І звідти репортаж Станіслава Мельничука.
Важко в навчанні, легко в бою. Старий ще суворівський принцип у сучасній армії має свій спрощений варіант. Війна – дрібниця, головне – маневри. З 8 ранку до 5 вечора тут, на Яворівському полігоні, вже тиждень американські військові десантники навчають наших гвардійців науці ведення бою. Майже 300 заокеанських інструкторів ще 20 квітня прибули до Львівської області. І це перша така місія за часу війни на Донбасі. Ось так виглядає американський десантник, якими лякає російська пропаганда. Ці хлопці наразі разом з нашими нацгвардійцями розпочали спільні навчання «Хоробрий гвардієць 2015». Тренують бійців Національної гвардії України солдати 173-ї повітряно-десантної бригади США. За плечима цих хлопців чималий досвід, участь у бойових діях в Іраку та Афганістані. Навчання наші гвардійці проходитимуть у 3 етапи, кожен по 8 тижнів. Після двомісячного курсу наших військових мінятимуть. Одні повертатимуться у пункт постійної дислокації, інші займатимуть їхнє місце на Яворівському полігоні. Українські бійці переважно вже встигли повоювати на Донбасі і тепер будуть переймати у американських колег навички тактичної розвідки, служби на блокпостах, протидиверсійної боротьби та взаємодії у зоні конфлікту з місцевим населенням.
Інструктора займаються і розглядають конкретно кожного військовослужбовця, які він зробив недоліки. Ці недоліки розбираються і поетапно з нарощуванням обстановки зменшується термін на виконання завдання.
На сьогоднішній день на Яворівському полігоні відшліфовують свої бойові якості перші 300 українських вояків. Ось етап вогневої підготовки – стрільба з підствольного гранатомета. Іван до лав Національної гвардії, як і більшість його побратимів, прийшов добровільно. За його плечима 4 ротації в зону АТО на схід України. З останньої повернувся на початку березня. Після відпустки приїхав на навчання.
Опит вже маємо, але чогось більшого можна навчитися, от, чогось набагато нового от, на цих навчаннях. Багато цікавого показують, ну, чого ми не знаємо.
Американські ж інструктори в захваті від рівня підготовки наших воїнів. Зізнаються, що під час практичних занять та заліків вони показали бездоганний результат.
So part of the training That we've been asked to provide by the Ukrainian government involves medical training, something that we believe very strongly in our Army.
На запрошення українського уряду ми прибули з програмою підготовки. Ви бачите, позаду нас проходить підготовка з основ роботи зі зброєю, системами РПГ-82 мм, автоматичними гранатометами.
We have skilled medics and combat medics down to the squad and platoon level. Most of our soldiers are familiar with first aid techniques because you want to be confident when you're in combat or in training that if you're injured, that your buddy's going to be able to take care of you.
Ми перший тиждень даємо індивідуальні завдання та роботу в команді. Уже проводили індивідуальні тактичні заняття. В кінці тижня розберемо помилки, що були допущені нами та вашими солдатами.
So part of what we're doing with the Ukrainian soldiers here in the National Guard.
В гущавині лісу розташовано безліч умовних інженерних споруд та ліній перешкод. Їх привезли з собою американські десантники. Ось тут відбувається тренінг з ведення бою в умовах міста. Інструктори показують нашим хлопцям, як правильно заходити в приміщення, де може бути ворог.
Видео проверяет на наличие растяжек, да, и проверяет, какая-то дверь, кто смотрит или наружу.
Ви бачили, як він підійшов і став за лінією вогню, бо, можливо, противник буде вести вогонь з-за дверей.
Окрім військово-тактичної підготовки, американці показують на умовних макетах, як правильно надавати медичну допомогу пораненим, адже головне завдання солдата в бою – вижити.
Непосредственно соприкосновение с противником, эвакуировать своего раненого товарища и при этом оказать ему первую медицинскую помощь. Вот сейчас они его инструктируют.
Вони знають, що ви пробіжали до свого товариша і надаєте йому першу медичну допомогу.
If they shot here once, they can shoot here again.
Якщо вони попали раз, вони можуть попасти і второй раз.
So, you already treated the injury. What did you have to do next?
We still are treating кровотечение.
Наступне ми шукаємо кровотечу.
Нацгвардієць помилився. Американський десантник одразу ж вказує на це і роз'яснює, чого ніколи не слід забувати під час порятунку поранених товаришів.
Ти пропустив дві площі.
Грудь и спину.
No. You check
Голова, шею і пах.
back. And then, all right, the groin. All right.
Пам'ятай про те, що ви маєте перевірити руки та ноги.
Ну, у нас здебільшого була військова медицина, надання першої допомоги, а представники США нам дають тактичну медицину. Тактичну медицину, типу, це як нова військова наука, допомагає, типу, надавати допомогу під час ведення бою.
Вогнева точка номер 4. Тут щойно завершилися командні навчання піхоти під прикриттям броньованої техніки. Зараз кулеметники відпрацьовують стрільбу з крупнокаліберних кулеметів на бронемашинах.
Для сержанта Брайана це перші в житті такі масштабні навчання. А БТР-80 бачив тільки на відео. Особливо його вразили його захисні якості.
They're very similar to what we have as Strykers.
У нас є схожа броньована техніка, але вона не така. Ця машина дуже зручна для прикриття піхотинців. Вогнева міць дуже відмінна. Ви бачите противника і можете вести стрільбу з гарним полем зору. Ви чітко бачите вибухи, і це є відмінно.
Всього ж хоробрий гвардієць 2015 триватиме 8 місяців, майже увесь рік. Ці 300 українських бійців, які вже проходять підготовку, через 7 тижнів відправляться на Донбас.
Особовий склад готується для того, щоб підготовиться для дій під час виконання своїх завдань в зоні АТО. Але ж ми враховуємо те, що вони отримують той досвід, який їм пригодиться, коли вони вже вийдуть з зони АТО в подальшому для викладання цих навичок в підрозділах тому особовому складу, який сюди не змог потрапити.
Ми з вами знаходимося на західному кордоні України, а на сходному кордоні, на східному кордоні України сьогодні відбувається повномасштабна агресія з боку іноземної держави, яка розв'язала проти України багатопланову, різнорівневу гібридну війну.
І поки на Яворівському полігоні тривають практичні заняття, в Києві відбувається теоретична підготовка офіцерського складу Збройних сил викладачами оборонного коледжу НАТО. Тут, на базі Національного університету оборони України, військові пройшли курси тактичної підготовки в умовах ведення бойових дій за стандартами Альянсу. Начальник коледжу генерал-майор Януш Боярський наголошує, програма цьогорічних лекцій суттєво відрізняється від попередніх. Тим паче всі студенти, так само як викладачі, офіцери з бойовим досвідом. Щоправда, для наших він унікальний. Повноцінну гібридну війну, як пекельну суміш різних типів, компонентів та різновидів збройних конфліктів, вперше наскільки очевидно розв'язав Кремль саме на Донбасі.
It's not really new for
80% викладачів курсу мають практичний досвід. Досвід набутий в операціях у Афганістані та Косово. Українські ж офіцери мають досвід, який набули на Сході. Тому це дуже хороша можливість поділитися цим досвідом у процесі дискусії. Ми дуже вдячні цим людям, що вони мали можливість після бойових дій принести цей досвід до коледжу, у цей університет і поділитися з ним.
the academic level.
Враховуючи те, що Кремль й надалі продовжує брязкати зброєю на сході України, такі союзники, як НАТО і особливо США, для нашої країни зараз міцна опора.
Вишколом українських військових, крім американських інструкторів, займатимуться вояки з Великої Британії та Польщі. Влітку прибудуть ще й канадці. Група з 200 військових інструкторів буде працювати в нашій країні аж до березня 2017-го. Після завершення американсько-українських навчань підрозділи Нацгвардії від США отримують військову амуніцію, тепловізори, засоби зв'язку та ось ці військові машини «Хемвей».